Вітаю! Чи є мрія про власну справу, але не вистачає стартового капіталу? А уявіть, що держава може надати безповоротну фінансову допомогу. Звучить аж надто добре, чи не так? Ну що ж, сьогодні ми розберемося, як насправді працюють бізнес-гранти в Україні і що потрібно зробити, щоб отримати фінансування.
Знаєте, ця цитата дуже влучно описує поширене уявлення, ніби гроші лежать просто на поверхні, і треба лише простягнути руку. Але чи справді все так просто? Давайте подивимося, що ж насправді ховається за цією можливістю.
От саме на це питання ми сьогодні і будемо шукати відповідь. Ми пройдемо, так би мовити, весь шлях разом, від першої ідеї про грант і до того моменту, коли кошти вже працюють на ваш бізнес.
Ну що ж, давайте почнемо з найголовнішого. Що ж таке грант і, що важливіше, які зобов'язання він за собою тягне? Бо правильне розуміння цього – це вже половина справи. Отже, якщо говорити офіційно, грант – це безповоротна фінансова допомога. Але ось тут увага! Ключове слово не «безповоротна», а саме «допомога». Це не подарунок, це скоріше партнерство з державою. А в будь-якому партнерстві, як відомо, є свої умови.
І ось тут ми підходимо до найпоширенішого міфу, що грант – це просто безкоштовні гроші. Насправді ж все трохи інакше. Уявіть, що держава – це інвестор, який вкладає гроші у ваш бізнес, а натомість очікує повернення цих інвестицій у вигляді нових робочих місць і, звісно ж, сплачених податків. Тобто це не благодійність, це інвестиція в нашу з вами економіку.
Так що ж конкретно вимагається? Ось основні зобов'язання. І важливо розуміти, повернути гроші доведеться тільки якщо ці умови не будуть виконані. Це не кредит, так, відсотків тут немає, але відповідальність дуже і дуже серйозна.
Гаразд, з основами розібрались. А тепер до найцікавішого. Які ж взагалі є грантові програми в Україні і на що можна розраховувати? Почнемо з найпопулярнішої програми «Власна справа». Тут можна отримати до 350 тисяч гривень. Це, скажімо, ідеальний старт для невеликого бізнесу, кав'ярні, майстерні чи інтернет-магазину. Далі, для підприємців у прифронтових регіонах, а це, погодьтеся, справжній героїзм, сума більша – до 500 тисяч гривень. Це справді важлива підтримка для тих, хто продовжує працювати і розвивати економіку в найскладніших умовах.
А є й суми до мільйона гривень. На таку підтримку можуть розраховувати, наприклад, бізнеси у креативних індустріях або ветерани, які вже мають досвід підприємництва і хочуть масштабувати свою справу. Давайте подивимось на цю таблицю, вона все гарно ілюструє. Бачите логіку? Чим більша сума гранту, тим більше робочих місць потрібно створити. Все чесно, держава вкладає більше в ті проекти, які створять більший ефект для економіки.
Але, знаєте, не варто зациклюватися лише на державних програмах. Існує цілий світ міжнародних фондів, які теж активно підтримують український бізнес. Раджу звернути увагу на такі ресурси, як портал Grant Market. Це, по суті, такий собі агрегатор, де зібрані актуальні пропозиції від різних міжнародних донорів.
Добре, з програмами більш-менш зрозуміло. А тепер найголовніше питання – як ці гроші отримати? Давайте розберемо все покроково.
Загалом весь процес можна розбити на чотири великі етапи. Зараз ми пройдемося по кожному з них, щоб на шляху до фінансування не було жодних сюрпризів. Але перш ніж бігти писати бізнес-план, давайте зупинимось на хвилинку. Є так званий стоп-лист. Дуже важливо перевірити, чи не підпадає ваш бізнес під ці критерії. Якщо тут все чисто, чудово, рухаємось далі.
Цифри ніколи не брешуть. І це, мабуть, головне правило для вашого бізнес-плану. Бо бізнес-план – це серце вашої заявки. Тут не місце для загальних фраз. Тільки конкретика, тільки розрахунки. Потрібно наочно показати, що ваша ідея – це не просто мрія, а цілком робоча бізнес-модель, яка буде приносити прибуток.
І хороша новина – ніяких паперових стосів і черг, все максимально сучасно. Заявка подається онлайн через портал «Дія». Все, що для цього потрібно – це електронний підпис.
А от на цьому етапі хочу зробити особливий акцент. Співбесіда. Раніше це могло бути формальністю, але зараз ні. Це ключовий вирішальний етап. Конкуренція зростає, і комісія хоче бачити перед собою не просто людину з ідеєю, а справжнього підприємця. Будьте готові захищати кожну цифру і відповідати на каверзні питання.
І ось уявімо, ви пройшли всі етапи, і так, грант схвалено. Але не поспішайте відкорковувати шампанське, бо насправді з цього моменту все найцікавіше тільки починається.
І одразу розвіємо ще один популярний міф. Гроші не впадуть просто на особисту картку. Система контролю тут дуже чітка і продумана.
То як же це працює? Насправді все логічно і просто. Скажімо, вам треба купити обладнання. Ви берете рахунок у постачальника, надаєте його в банк, а банк вже сам напряму оплачує цей рахунок з вашого спеціального грантового рахунку. Тобто гроші фізично ніхто не торкається, що унеможливлює їх нецільове використання.
А на що ж можна витрачати ці кошти? Ну, практично на все, що потрібно для запуску. Обладнання, сировина, оренда, навіть реклама. Але є певні ліміти, які треба враховувати ще на етапі бізнес-плану. Наприклад, на оренду можна спрямувати не більше 25% від загальної суми.
І пам'ятайте, отримання гранту – це не короткий забіг, а марафон довжиною в 3 роки. Є 6 місяців, щоб все запустити і найняти людей. А далі – 3 роки стабільної роботи, розвитку і сплати податків. Це і є ваш внесок у спільну справу.
Отже, давайте підсумуємо. Грант – це не лотерейний квиток. Це потужний інструмент для тих, у кого є продуманий план і бажання працювати. Це реальний шанс втілити ідею в життя. Питання лише одне – чи готовий ваш план до того, щоб отримати фінансування? Підписуйтесь на канал «Як», щоб дізнаватись більше корисного.